Вечір вже. Крапає дощик у нас такий тихий. Гляньте, яка гарна троянда. Вона цвіте, велика квітка, але цвіте вона всього добу. Але гарна, вона така, наче оксамитова. Темніша вона. Я люблю кольори темні у троянди. Ну і такі, звичайно, полюбляються. Скоро також зацвіте. Ось, оце якась із серії Black. Це із серії Black, а там у мене із серії Чорна магія. Ну, серія, не серія, ну, троянда так називається. Ось ці троянди, я їх обожнюю. Гляньте, які кольори. Вони наче однакові, але в той час і різні. Я маю на увазі квітку. Наче пелюстки однаково лежать, але розмальовка у них зовсім інша. Фарби по-іншому світяться. А щас, зараз дощик іде, то взагалі, гляньте, яка ця закручена, закручена. Гляньте вона, наче її хтось закрутив. Ой, дощик все сильніше. Моє роз- розчарування, я дуже невдоволена цією рожева пантера. Я її показувала. Вона квітне червоними рожевими квіточками, але ягід вона не зав'язала. Я дуже незадоволена нею. Ось це якась нова квітка, я не знаю, що це за квітка. Це я її, але ж гляньте, яка вона. <laughs> Якась розтормошена, наче розтьопа. Така якась розхристана. Не пам'ятаю, це з насіння я не пам'ятаю. У мене. По-перше, я не, не пам'ятаю навіть, куди я подівала ті усі. У мене стільки насіння було, що. Ой-ой. А де воно все ділось, не знаю. Де воно все ділось? Ось якесь насіння сидить. Ось. І що воно? Сидить і сидить. Не йде. Ну, хай сидить. Геліотроп також. Я обожнюю геліотроп. Ось він також такий сидить. Ну, хай собі сидить. Ось ця троянда скоро буде цвісти. Тут ще клематис цвіте. Ну, я хотіла показати троянди взагалі-то. Ось гляньте яка. Це біла троянда. Я вчора тут жуків витягувала. О, гляньте, воно ще й не розцвітло, а вони вже там сидять. О, ось. Вони вже там сидять, вже їдять. Не дадуть і розквітнути. Піон мій більш уже, більше квіточок уже попадало. Оце нещастя також один день цвіте троянда та й все.
Листячко як попадало. Це великолисткова. Зараз дощик змочить. Як ні, то буду поливати. Дейція шорстка я показувала вже. Ну така манюня і так гарно цвіте. Ой, гарненька така квіточка. Лілії вже скоро будуть. Так, ось вейгела вже закінчує своє цвітіння. А, ось ще хотіла показати. У мене ж дзвоники розквітли. Ясколку треба вже стригти. Ви погляньте, які великі. Я не знаю, чи це платикодон, чи не платикодон. Не маю уявлення, але дуже велика квітка. І вони пахнуть. Гортензія скоро буде цвісти. Ось щось вона маленька не росте, оце така манюнька. Вже чотири роки вона в мене така манюнька сидить. І ось іще в мене оці дзвоники. Ось, гляньте, яких багато. І вони високі такі. Такі височенькі. Так, і ще хотіла, модрині мої щось не подобається тут. Уже іриси треба оці зрізати, вже все. Достигає вже червона смородина порічки, як на них ще кажуть. Ось також це треба обрізати. Спірейка скоро буде цвісти. Якось воно все так. Я казала, що в минулому році було все так зразу, а в цьому році воно ще скоріше. І також лілії, гляньте, це в мене чорні лілії, також будуть скоро цвісти. Ця піонія ще не розквітла, вона пізніше буде. Ось. А ось уже, от-от розкриється. Це, здається, лілія. Ой, палець мій, комар, зараз заберу. Не, не пам'ятаю, який сорт. Не пам'ятаю, та й все. Ну, це моя любов. Це моя любов. Там вдалині гранат цвіте. Приготувала на бочку, щоб капало з даху. Пташки мої ще не сидять на яйцях. <laughs> Я жартую. Оце також нещастя якесь. Що за квітка така? Ой, захотіла я ще показати. Ось гляньте, як трояндарій мій виглядає з цієї точки. Так я й не обрізала свій інжир. Він пішов ось і знизу, дало паростки. Ось яка троянда гарна. Всередині рожеве, по бокам кремово-зеленувате. Гарнюня така. О, пенісетом треба було пересадити. Трішечки від... відкопати хотіла. Яка яскрава троянда. Яскрава, яскрава. Така, такий колір. Прямо аж очі В очі б'є. А це в мене бускового кольору троянда. За зиму перезабувала всі сорти. Я і не сильно їх знала, а взимку так взагалі забула. Ось гляньте, листячка майже не видно. Я казала, що це Ice for You, але я дивилась сьогодні на каналі у Shorts. Хтось виложив Ice for You. Це не вона. Або в мене не, не вона, або в неї не вона. Ну, я не переживаю. Мені вона так подобається. О, холодок, гляньте, скоро буде цвісти. Рясно, рясно. Мені вона так подобається. Вона в цьому році взагалі шалене цвітіння. Ну, прямо шалене. І вона ж іще буде цвісти. І вона відцвіте і буде ще раз. Ось. Ой. Ну ось. А, магія. Все, забула. Тільки що казала. Якась магія. <laughs> Коротше кажучи. Клематиси мої. Це дзвіночкові. Айва зав'язала. О, один пиптик стирчить, <laughs> обрізала. Оце нещастя. Оце один день, ну спека в нас тридцять сім тридцять вісім градусів. Оце було пару днів, то вона от така. Її треба, мабуть, кудись пересадити. Але вона мені тут закриває. Тип, типу, там ідеш, а там, ой, а що ж там за цією трояндою? Ідеш, ідеш по стежці і бачиш, що там мої хорцмани, там мій рокарій. Ой, ну це я так, між іншим. Ось трояндочка також буде зацвітати. Ось ця жовтенька. О, тисячолисник. А не знаю, як він буде на українській мові. Рожевий, це е, вишня, рожева вишня. І там темна трояндочка. А це Orange Baby, це я пам'ятаю. Це маленька така трояндочка сама по собі, вона маленька, але її багато-багато на верхівці. Ось штук по вісім, по дев'ять. Де як? Де чотири, де п'ять. Ось гляньте, скільки тут буде. Тут, мабуть, штук двадцять. Ось вона темна і на контрасті оця. І цей польовий, польова шавлія, і там оце типу дикий дельфініум, і там сортовий, сортова шавлія під айвою. І воно якось так, і гвоздичка. Кольори отак міняються. А, і ця, ця ось гвоздичка. Вербену пересадила з горщика, пересадила в землю. Подобається мені в горщиках, але... Ой, мабуть, я вже старію. Вероніка, гляньте, яка вона гарна. Яка вона класнюча. Люблю такі свічечки. Оце мені не подобається. Оце. Хай ще трошки постоїть, і я його зріжу. Сама рослинка мені дуже подобається. Але оце от страхіття.
О, ганяють мої. Ось що робиться. Оцей цибулю треба викопати звідси. Гляньте, яка. Ну що це? Ой, Кока-кола полин. Обожнюю його. Кока-кола полин. Це бакопа, яка цвіте цілий рік, ой, цілий сезон. Ну, вона у мене і взимку була в хаті. Я її наживцювала, то вона маточний кущ у мене не, не цей не вижив, а живці. Ой, комарі гризуть. А це настурція. І це настурція. Люблю настурцію. Ой, комарі які. Так, ну, все здається. А, ось це я буду прибирати, бо сильно жарко. Мені так хотілося, щоб на верхотурі щось було. Але прийдеться мені оце все забирати з цього. Я сюди виноград зав'ю, бо я тут посадила барвінок оцей, а він не хоче щось рости вгору. Бачите, він стоїть, розпластався по землі. Ну, то я виноградом заплету оці. А тут у мене ще, де він? Плющ. А, ось він. Ось він плющ. То я думала, він піде. Він туди аж іде, під оцю деревиняку. Це персик колись був. Але він туди не хоче. Ну, я його направлю. Будлея ось. Я її в цьому році не обрізала, вона стояла зелена. Сизо-зелена вона взагалі-то в неї листочки. Вона так і стояла взимку. Ну, побачимо, що буде, бо казали, обрізайте, обрізайте. Все.